А, ще гаряченька. Нехай остиває. Який оселедець жирненький, крупненький, тільки без ікрички. Масюль, не починай свої пісеньки, будь ласка. Я їх закрила, щоб вони... Ой, починається. Так, друзі, однією рукою незручно такий. Зараз бурячок звариться, остине і будемо складати шубку. Зараз всядуся. Ви подивіться, яка зелена пишна красунька. Де ми, там і воно, завжди поряд. Друзі, ви не повірите, зараз хочу приготувати шубу, саму нашу звичайну, традиційну, смачнючу, ситну шубку. Ну, наскільки захотілось, просто немає ніяких сил. Куди не зайду до людей, і всі готують шубу. Чи предноворічні свята так діють на людей, я не знаю, що відбувається. То олів'є, то шубка, то шубка, то олів'є. Зазвичай дуже багато на просторах інтернету є різних салатів. Екзотичні, звичайні, традиційні. І всі вони дуже смачні. Але саме оце наші, до яких ми звикли, мені здається, вони самі найсмачніші. <laughs> Я вирішила приготувати. Саме головне перед святами – це не переїдати. Тому що коли починаєш їсти смачні блюда різні, не побагато, по грамулечки, але організм наскільки звикає, що потім не зупинишся. Хочеться ще й ще, і кожного раночку встаєш і вже ні кашу геркулесову, ні чайочок, а хочеться заглянути в холодильник, що там смачне залишилося зі свят. І оце так кожного року, <laughs> коли не можеш себе втримати. І я думаю, мій організм просто вже почав відчувати. Ну, буде те свято чи не буде, але до кого не зайду, навіть є люди, які вже прикрашають ялиночки. І всі готують смакоту різну. Ну, я вирішила приготувати, наїстися, відвести душу з родиною своєю. І щоб мені більше не хотілося до самих свят. Зараз картопельку почистимо, потім морковочку, бурячок. Скільки я не дивилася рецептів шуб, ну так, звичайно, деякі люди додають олійку, соняшну, але більшість людей взагалі не додає до цього салату олію. І я не розумію, чому. Набагато буде смачніше, коли додаєш жирного масличка, і шуба буде смачніша. Просто хочеться тим людям сказати, спробуйте, тому що шуба насправді суховата, якщо не додати олію, а просто помастити майонезом. Це насправді так, як ми звичайний солодкий жирний оселедець помастимо олією, поріжемо цибульки, оцету додамо, картопельки, яка насправді смакота. Але коли з олією, домашньою, смаженою, жовтою, отакою ось.
Дуже ароматна, це мій братик б'є олію, найсмачніша з усіх, що я пробувала. Не через те, що брат, вона просто насправді дуже смачненька. Так, ну це картопельки вже багато, у мене ще ковбаска є, я, можливо, завтра, якщо залишиться картопелька, я олів'є зроблю. Тільки майонезик треба сходити взяти, бо там одна пачечка. Я люблю, коли шуба жирна і майонезу побільше туди, і олії, але для здоров'я це не дуже корисно. І просто або не часто шубку робимо, або коли собі робиш, поменше кладеш майонезу. Я взагалі полюбляю салати, які без майонезу, щоб просто домашньою свіжою олією помастить або смаженою, і ото найкраще салатик і для здоров'я, і смачно. Але те, що з олією, з майонезом, все як положено, вони набагато ситніші. Швиденько почистимо, щоб не затягувати. Я нікого не навчаю, я просто готую собі шубу, і так як вже на вулиці взагалі нема ніякої роботи, і відеоролика немає на завтра, я вирішила просто зробити шубку для своєї родини, ну і вам показати, і нагадати, що додавайте в шубу олію, соняшник. Це буде прекрасно, друзі. Моя матуся взагалі покладе собі на тарілочку, там відлупи ложечку шубки і обов'язково ще грамулечку капне олійки. Розмішає, ну хто розмішує, хто ні в тарілочки, ну ми розмішуємо, нам так смачніше. Вона полюбляє, щоб вона така була соковита і смачна. Вона реально смачна, коли з олією. Ой, дивіться, смакота яка. Оселедець солодкий, не солоний взагалі. Влітку ж їх пересалюють, щоб вони не спортилися. Це вже донечка переполовинила бурячок, захотілося й салатику, говорить, матусь, я в тебе вкраду. Ну, звичайно, що ж дитині. Тут вистачить бурячка. Це, до речі, той буряк, що матуся виростила. І мені здається, вона трошки перетримала на городі, тому що де-не-де буває в буряку потрапляють, ну, як волокнистий. Я думаю, хто на городах вирощує, жіночки мене зрозуміють, як це волокнисте. Ну, тобто овощ якби вже старіє, трошечки переріс. І от найкраще, коли він молоденький. А там люди говорили: Іра, не перетримайте бурячок. Буряк скільки? 120 днів і потрібно відразу викапувати. Як тільки перетримаєш, і починає отой або гірчити, або не солодкий, або волокнистий. Всі ми знаємо, що на просторах інтернету дуже багато різних рецептів, кулінарних каналів. Заходиш і що хочеш, і готуєш, і насолоджуєшся процесом, як інші люди готують. Друзі, я просто для себе готую так, як я люблю, і все.
Зараз помию ручки, все складемо і сьогодні ще, можливо, сходимо до центру. Зайдемо в Єву. Я хочу подивитися, яка там атмосфера предсвяткова, чи прикрашають, чи, можливо, якісь прикраси ялинкові продають. Ну і взагалі на продукцію, на ціну подивимося. Давайте складемо, і поки ми з вами погуляємо, прийдемо годинки 2-3, і вже наша шубка настоїться. І нарешті я наїмся, щоб якось дочекатися свят, тому що на свята все одно якийсь столик, але накриєш. Ну, хтось зайде, до батьки, можливо, прийдуть. Ну, батьки, матуся категорично проти, щоб татко не наївся, ножки не боліли. І зараз такий вік у них, що дуже проблематично запросити, щоб вони посиділи, поїли. Це матуся хвилюється, весь час щось не дає, весь час щось сперечаємося. Пішли, в усі голови <laughs> розболілись і все. Тому краще я сходжу, ото що вони там напарять, нажарять. Ну, щось і я візьму, тільки те, що їм можна споживати. Зараз цибулечку почистимо і все будемо складати. Ой, що там клацає? Смачненьку шубку соковиту зробимо, нехай вона настоїться і буде нам таке блюдо. Коли дуже хочеться, то потрібно обов'язково з'їсти. Бурячок переложимо і ми з вами цибульку. Піалочку зараз олійку лийну, щоб зручно було ложечкою столовою занурюватися та пожирніше зробити таку селянську, справжню, як раніше наші бабусеньки робили шубку. Зараз наквацюємо, що за вуха не відтягнеш. <laughs> Просто за вуха не відтягнеш. Ну, а тепер вже швидко. Тут уже нічого складного. Ми зараз картопельку на дно придавлювати не буду, щоб вона була пишна, така повітряна шубка у нас. Напиталася олійкою, майонезом, щоб там такі продухи були. <laughs> Так, ну і цибульки, грамулечку я не дуже полюбляю, де додаю цибулю, та якщо ще крупними поріжуть, я взагалі тоді не можу їсти. Так, на картопельку я ось оселедець смачнючий. Ви знаєте, тут може навіть і дві мисочки. Та таку смакоту гріх і дві миски не зробити. Олієчки обов'язково столову ложечку ми отак помастимо. Нічого не придавлюю, нічого. Ой, красота яка, ой, яка смакотіща. Друзі, раніше, пам'ятаю, як матусенька робила, я ще ложечкою, вона в олійки і дуже гарно розмазувати, робила отак по шубі, ну, зрозуміло, майонез розмазувала. Зараз уже ніхто цього не робить. Сіточку дрібненьку, таку тоненьку нарисували і все, і достатньо. Так, морковку, а бурячок у нас буде зверху, щоб оселедець під шубою червоним був, насиченим. Все. От, і знову олійчка. Небагато, тому що це матуся в мене таке жирненьке полюбляє, але чим більше ми додамо олії, тим вона буде соковитіша і смачніша. Ой, мені вже аж хочеться. Так, що ми там закінчили, бо я і розмовляю, і готуємо. Мені трошки незвично <laughs> на камеру готувати, але захотілося шубку, думаю, поділюся, тому що дивлюся, люди реально готують без олійки. Я думаю, всі мої друзі роблять з масличком та пожирніше. Так, цибулечка обов'язково, небагато, але грамулечку. І оселедчик. Майонезика також я дуже багато, так прям не добавляю, тому що і оселедця, коли переборщу і багато накидаю, також мені не подобається, коли прям куски багато оселедця. Сольоний він чи солодкий, але не має значення. Все одно полюбляю, щоб не багато було. Ну, я на свій смак люблю, це ж не для рідних, що зараз прийду. Давайте майонезик обов'язково, щоб він у нас соковитий був. Раніше ще й ручкою придавлювала цей салатик. <laughs> Він у мене трошки забитий виходив. А зараз отак, отдушинка наша. Оце смакотіще. Ще трошечки я, буває, солички добавляю, коли оселедець не солоний, я трошки добавляю, бо картопелька варилася. Картоплю я варю окремо, щоб вона не почервоніла від буряка. От, мої хороші, отак буде. Вона постоїть в холодильничку і буде прекрасно.
Це красотінь. Ой. Це бурячка багатенько. Буряк я полюбляю, він солодесенький і такий смак приємний придає. Ну, як звичайна шубка, та, що ми, ті, що батьки нас ще робили, бабусі, дідусі наші. Ну, тепер можна трошечки придавити. Вона, коли настоїться, буде така, як желеєчка, аж соковита, аж танутиме в роті, якщо її не придавлювати, а так пишненько і залишати. Ну і, звісно, олієчка. Так. Нехай стоїть, давайте ще одну, тому що залишила. Трошки присяду. Це салати, мабуть, найшвидше блюдо. Порізав швиденько, відварив, зробив. Ну і смачненькі. Я думаю, корисні, якщо б, звісно, не майонез. Ну, про це думати не треба, тим паче, що передноворічні свята йдуть і хочеться полакомитися чим-небудь смачним. Це не часто відбувається в нас. Угу. Отак от. Обов'язково мастимо олією домашнього приготування, там, де батьківщина моїх батьків вирощується. Насіння вимірюється спеціальними приладами, щоб воно було сухеньке, процентам відповідало. А потім б'ють олію. І ця олія просто казкова, друзі. Там черга стоїть у селищі, тому що славиться наша олія, що братик мій робить. Так, що ми тут кинули морковочку. І ця олійка придасть нам таких смаків, що шубка в нас казкова буде. Так, зараз я швиденько, я вже відчуваю, що довгенько ми робимо. Ну, в мене дві мисочки получиться. Я відчуваю, що і третя буде. Та можна і третю, да. Якщо. Так, олійку обов'язково і побільше, не чайну ложку, а столову ложку. І вийде така, як у нас раніше була, як готували наші бабусеньки і мамочки наші готували. Отак.
Зазвичай, коли не на камеру роблю, я беру терку в одну руку і прямо в миску натираю це все. Отак по мисках не розкладаю, руками нічого не розкладаю також. Все готується автоматично. Отак трошечки його. І все натирається прямо в миску, коли робиш цей салатик. Майже ялинку намалювали з вами. Отут по краям, посерединки, отак навкосяк. І все, не буде більше. Обожнюю це блюдо, воно дуже ситне. Його поїв і півдня можна гуляти, працювати. Звісно, коли салати на олії, з яких салатиків, зелені, клітчаточка, то надовго їх не вистачає. А це самі наші звичайні традиційні блюда, дуже смачні. Але є і екзотичні салати, які дуже мені до вподоби. Наприклад, поєднання солоного і солодкого. Це копчена курочка і консервовані солодкі ананаси. Звісно, заправлено майонезиком, це смакота незвичайна. Але ананаси поїв і надовго їх не вистачає. Все-таки наші блюда, вони набагато ситніші. Бажано цей майонезик все-таки розмазати, щоб бурячок ніде не підсох і він може і 2 дні постояти. Ну, таке смачне блюдо, я думаю, довго воно не стоятиме. Я ще з'їла апельсинку, сьогодні нічого не їла ситнішого, ніж оці всі фрукти. То чайочки з ягідками сярбаю. І коли дуже давно хотів оце блюдо, просто сидіти й дивитися, вдихати оці аромати приємні. Ну, нехай настоїться, а потім я розлуплю і серединочку покажу. Я полюбляю шубу, і це моєї матусеньки улюблений салатик шубка. А хто його не любить? Всі полюбляють. Я завжди ставлю до холодильника, щоб вони в холодильничку стояли, і там вони вже настояться.